Продовжуємо говорити про комах. І зараз я пропоную поговорити про метеликів. Різнобарвні метелики є справжньою окрасою довколишнього світу. Це те, що приваблює нас влітку. Послухайте, будь ласка, відео, що наразі відомо про метеликів.
Я дуже багато знаю про метеликів. І зараз розповім вам про їх життя. Життя метелика складається із чотирьох етапів. Усі метелики відкладають яйця, які кріпляться до листя спеціальним клеєм. Ця стадія триває лише пару тижнів. А потім із яйця вилуплюється гусениця. Це довгі багатоногі комахи, які в основному харчуються рослинами. Гусениці дуже прожорливі комахи. У різних вікових стадіях гусениці ліняють, і так вони змінюють свій зовнішній вигляд. Так вони роблять до тих пір, поки не перетворюються на лялечку. Лялечка кріпиться до нижньої частини листка або до гілочки і потім змінює свій зовнішній вигляд. А потім із лялечки з'являється дуже гарний метелик. Діти, а які метелики ви знаєте? Дуже розповсюджений метелик в Україні називається кропив'янка. Називається так тому, що його гусінь харчується листями кропиви. На території України також розповсюджений метелик піронія болотяна, а також синявець ікар. Дуже гарний метелик під назвою Червоний адмірал. А метелика павине око ви всі бачили на квітнику. Метелики приносять користь, запилюючи рослини. А ось ненажерлива гусінь, яка пізніше перетворюється на гарного метелика, може завдати дуже великої шкоди. Але в природі все гармонійно пов'язано. Якщо є комахи, то є і птахи, які їх їдять.
А зараз я хочу запропонувати вам зобразити метелика у новій техніці, яка називається монотипія. Техніка не є складною, вона доступна для людей будь-якого віку. Не потрібно бути художником, щоб створювати чудові та незвичайні картини.
Сутність монотипії полягає в перенесенні малюнка з однієї поверхні на іншу за допомогою накладання. Спершу картинку малюють на будь-якій гладкій поверхні, до якої згодом прикладають чистий аркуш для друку зображення. Отриманий відбиток може трохи відрізнятися від того, що було спочатку. Кордони намальованих об'єктів зазвичай виходять розмитими, кольори дивовижним чином перемішуються, що створює особливу красу і природність зовнішнього вигляду картинки. Для малювання за принципом монотипу використовують різні матеріали та інструменти. Зазвичай це дуже щільна допоміжна основа, яка не пропускає воду. Це може бути або щільний папір, або картон, або безпечний шматок скла, пластику, металу або кераміки. Прості фарби, гуаш, акварель або пальчикові, пензлі, ватяні палички, валики або просто руки автора. І основна поверхня для картини – це щільний папір або тканина, або фанера, або картон. Працюють на рівній поверхні, яка дозволить легко перенести зображення з однієї основи на іншу. Відбиток виконують руками або за допомогою додаткових інструментів у вигляді валиків або скалок. Алгоритм виконання роботи. На допоміжну поверхню наносять фарби плямами. Можна використовувати будь-яку кількість відтінків. Вони можуть бути в будь-якому порядку. Густі фарби накладають невеликими порціями і додають багато води. Пофарбовану поверхню накривають основним матеріалом для картини. Для отримання відбитку докладають небагато зусиль. Можна скористатися скалкою або валиком. Сполучені поверхні треба зняти. Верхній аркуш треба відділити від основи. Для цього верхній листок акуратно беруть за кінчики, тримають і різким, але акуратним рухом від'єднують. Отриманий результат слід просушити. Після цього можна уважно розглянути трохи розмиті лінії, вигадуючи створену композицію. Погляньте, як одні й ті самі плями стали зовсім різними зображеннями у різних художників.
Це може бути також квіткова галявина, ліс, море. Багато залежить від використаних кольорів. Аркуш паперу можна складати або горизонтально, або вертикально. Крім метелика, за таким принципом можна малювати ліс на березі водойми або будь-які об'єкти з точною симетрією, тобто, щоб і ліва, і права частина могла бути однаковою. Наприклад, ось зображення дерева або наш метелик. Ми сьогодні будемо створювати зображення метелика, промальовуючи лише праву частину. Листок для картинки складаємо навпіл, це може бути горизонтально або вертикально. На один бік, найчастіше це правий бік, наносять половину об'єкта, який зображується. Листок складаємо за виконаною лінією згину. Притискаємо руками і, розгорнувши поверхню, ми отримаємо цілісну картину у техніці монотипія. Якщо потрібно, деталі малюнка можна злегко підправити або промалювати чіткіше після того, як картина висохне. Таким чином, із розмитого зображення з неясними контурами виходить чудова художня робота. Це можуть виконати усі. Після зображення метелика можна його вирізати, а якщо ви створите багато різнобарвних метеликів, ними можна прикрасити стіну у вашій кімнаті. Отож, як виконати метелика, відео на екрані.